Про вкрадені скарби, знищену культурну спадщину і її відновлення ми поговоримо з Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики України. Пане Олександре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
А от щойно ми бачили сюжет про музей Григорія Сковороди. Його прицільно росіяни знищили калібром. І таких прикладів багато. От один з останніх ще є музей Поліни Райко в Олешках, пошкоджений через підрив росіянами Каховської ГЕС. Чи ведеться якийсь облік оцих знищених, пошкоджених, вкрадених пам'яток, цінностей? І як багато з них можна вважати втраченими безповоротно?
На жаль, понад 1500 об'єктів культурної інфраструктури, це переважно клуби, бібліотеки, зазнали пошкодження або зруйновані, і понад 600 пам'яток культури, історії також зруйновані або пошкоджені. Ця війна, власне, відкрила нам очі на те, що це також війна за нашу ідентичність, культуру, мову, історію. Але щодо, наприклад, музею Сковороди, ЮНЕСКО пообіцяло взяти особистий патронат, верніше патронат цієї організації над відновленням музею ЮНЕСКО. Тому я сподіваюся, от буквально завтра буду мати розмову з представниками ЮНЕСКО, уточнити, коли, власне, ці роботи розпочнуться. Але я також хотів би нагадати, що культурний фронт почав, інформаційний фронт почав працювати з перших днів війни. Буквально на другого дня війни запрацював єдиний телемарафон, унікальне явище у світі, коли 6 різних телеканалів об'єдналися заради того, щоб давати в режимі 24/7 постійну інформацію верифіковану для українців про те, що відбувається на російсько-українській війні. Потім запрацював російськомовний канал Freedom. Від перших днів війни українські культурні представники збирають кошти для наших збройних сил, як всередині країни, так і за кордоном. Працюють наші театри, десятки прем'єр впродовж цього часу. Ми змогли зробити так, щоб ЮНЕСКО визнало історичний центр Одеси, внесло історичний центр Одеси до всесвітнього списку ЮНЕСКО, який знаходиться під загрозою. І велика активність проявів українців в сфері культури під час війни показала, що цінність, власне, того, що ми захищаємо, це не просто слова, це конкретні дії. Ми передаємо з минулого в майбутнє, і президент України недаремно під час виступу у Верховній Раді 28 червня сказав про необхідність створення нових сенсів як в кіно, так і в музейному просторі, так і в політиці вшанування героїв, створення нових контентів. І важливо також і про необхідність залучення ресурсів, як державних, так і приватних, для того, щоб витрати на культуру сягали 1% валового внутрішнього продукту.
От ви зараз згадали нас, телемарафон, боротьбу на інформаційному фронті. На вашу думку, за ці 500 днів як можна оцінити ефективність боротьби, власне, на цьому фронті? Телемарафон, він виправданий, він був ефективним? І є, власне.
Він був, є, і він також робить свій внесок в перемогу, що та власне визнають наші західні партнери, які зробили чимало для того, щоб з перших днів війни заблокувати Russia Today, а потім і інші російськомовні телеканали та онлайн-ресурси, тому що усвідомлення необхідності координації зусиль в інформаційній сфері і протидії цьому монстру фейків і маніпуляцій, які йдуть з боку Росії по всьому світу, в тому числі в інтернеті, вони фактично вибудували інший інформаційний фронт спільний з нашими партнерами. І я думаю, що тут суттєвий внесок зробили як і журналісти телемарафону, так і всі українські журналісти, тому що ми продовжуємо говорити мовою фактів, а не мовою пропаганди і маніпуляцій.
Також от ви двічі згадували ЮНЕСКО щодо Одеси, щодо музею Сковороди. Нещодавно росіяни вдарили по будинках в буферній зоні центру Львова. Вона теж внесена до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. І от в організації заявили, що це порушення Конвенції про всесвітню спадщину і Гаазької конвенції там про охорону культурних цінностей. І, власне, це все. Чи вважаєте ви таку реакцію достатньою? Чи можуть взагалі міжнародні організації робити більше в цьому плані?
Можуть і мають, тому що ця заява бліда. По-перше, не названо, хто, власне, скерував ці бомби на буферну зону Львова, яка входить в список історичної спадщини ЮНЕСКО. По-друге, немає засудження, ну, верніше, занепокоєння є, засудження цих дій не існує. Люди з Росії продовжують працювати в виконавчих органах ЮНЕСКО. Відшкодування, яке має надійти нам стосовно відбудови і поновлення тих будівель, які постраждали під час бомбардування росіян, бажало б бути сильно кращим. Єдине, що добре, що обіцянки залишаються, але ці обіцянки мають перерости в реальні дії.
Щодо знищення і особливо щодо викрадення українських культурних цінностей росіянами, то воно ж триває не з 2022 і навіть не з 2014 року. Ми всі розуміємо, що Росія привласнювала собі нашу спадщину століттями. Чи будемо ми після перемоги порушувати питання повернення всіх цінностей, не лише тих, що вкрадені за останні 9 років? Чи взагалі розглядаються такі ідеї?
Ми зараз з колегами, які в інших відомствах працюють над <coughs> списком санкцій, репарацій, накладення арештів, говоримо про необхідність дій не лише після перемоги, коли почнуться репарації, повернення наших цінностей, а всіх часів, безперечно. Але говоримо про необхідність накладення арештів і компенсацій вже зараз. У росіян є такі чудові будівлі Россотрудничества, розкидані по всьому світові, теж коштують нічого а собі, періодично виникають, щоправда, це було на початку війни, деякі виставки з російських музеїв в країнах Європи. І я думаю, що зняття імунітету з російських державних музеїв, які спробують вивести ці цінності на виставки в Європі, накладання арештів на них також примусить їх задуматися з приводу того, що вони роблять. Нам надзвичайними зусиллями, в тому числі завдяки волонтерам і співпраці багатьох відомств, вдалося евакувати сотні тисяч експонатів з небезпечних зон, але це не облишає питання того, що відплата має починатися вже зараз і остаточно має відбутися. Хоча, безперечно, цей шлях судових процесів, як свідчить успішний кейс з приводу скіфського золота кримських музеїв, які знаходилися в Нідерландах, може зайняти час.
Угу. Ще маємо хвилинку часу. Хотів вас питати щодо вшанування героїв нинішньої війни. От ви казали, що пострадянські церемоніали в культурі їхнього вшанування мають бути переосмислені, і що в міністерстві вже навіть знають, де приблизно буде пантеон героїв. А чи є у міністерстві розуміння того, яким саме має бути цей пантеон?
Я думаю, що це можливо. <laughs> Ні, це і пантеони, і церемоніали. Це можливо лише після обговорення з експертами, з громадськістю, тому що у нас вільне суспільство і прийняття рішень без обговорення з фахівцями навряд чи можливо. Але усвідомлення того, що всі ці пострадянські музеї, які, на жаль, продовжували своє існування в такому ж самому режимі, як і традиції вшанування героїв, мають бути замінені і під час цієї війни, і після війни особливо, безперечно, настало. Варто лише подивитися на ті експозиції, які у нас розгорнуті були присвячені російсько-українській війні вже під час цієї війни. Вони подорожували в тому числі світом, і переосмислення цих традицій, так само як і формату і характеру вшанування героїв, надзвичайно важливо. Ну, досить навести приклади багатьох країн щодо своїх військових, коли вони бачать своїх захисників, наприклад, в транспорті чи в громадських містах, зупиняються, стають, аплодують. Я думаю, починати потрібно з маленького, завершити новими підходами, в тому числі і щодо меморіалів, пантеонів і музеїв.
Пане Олександре, я дякую за відповіді на наші питання. Нагадую, це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України.